Новий світанок у старому домі. Валентина Петрівна сиділа на ганку своєї хати, вдивляючись у бік дороги, звідки колись поїхав її син. Іван, її єдиний і найдорожчий, поїхав до міста, залишивши рідне село та розбите серце. Після розриву з Ганною, дівчиною, яку він так сильно любив, та втрати роботи, він вирішив почати все з чистого аркуша. Валентина Петрівна сумувала за його сміхом, за його гучними кроками в коридорі, за простими, але такими теплими розмовами за вечерею. Вона розуміла його бажання змінити життя, але материнське серце краялося від туги. Одного дощового вечора, коли сутінки вже опустилися на село, у двері хтось несміливо постукав. На порозі стояла Ганна. Вона була блідою, змученою, а її очі були сповнені болю та відчаю. «Валентино Петрівна, я не знаю, куди мені йти. Моя мама, вона сказала, що я їй більше не потрібна», прошепотіла вона, а сльози зрадливо потекли по її щоках. «Заходь, дитино, заходь», сказала Валентина Петрівна, одразу помітивши її округлий живіт. «Ти вагітна?» Ганна ствердно кивнула, опустивши голову. Вона не знала, як пояснити, що батько дитини – це не Іван, а інший чоловік, який покинув її, дізнавшись про вагітність. Але Валентина Петрівна не питала, вона просто прийняла її. Заварила гарячого чаю з травами, дала чистий одяг і вклала спати в кімнаті Івана. Вона не могла залишити дівчину на вулиці, адже вона була вагітною, беззахисною. У ній прокинувся давній материнський інстинкт, що спонукав до захисту та милосердя. Дні потекли неспішно. Валентина Петрівна дбала про Ганну як про власну доньку. Вона готувала їй смачну їжу, розповідала історії з життя, допомагала долати душевний біль. Ганна поступово відтавала, її очі знову почали світитися, а на обличчі з'явилася посмішка. Вона допомагала Валентині Петрівні по господарству, і вони стали немов рідні. Одного сонячного ранку, коли птахи співали, а повітря було наповнене ароматом польових квітів, у ворота зайшов Іван. Він повернувся. Побачивши Ганну на ганку, він завмер. Здивування, біль, розгубленість – все це відбилося на його обличчі. «Мамо, Ганно», – тільки зміг він вимовити. За вечерею Ганна тремтячим голосом розповіла Івану усю правду, як вона зустріла іншого, як він її покинув і як її мама прийняла її. Іван мовчав, уважно слухаючи. Він бачив, як Ганна виросла, як змінилася, як стала сильнішою. Він бачив, як вона, незважаючи на все, зберегла свою ніжність і доброту. І в цей момент він відчув незрозумілу, але сильну відповідальність за неї і її майбутню дитину. Іван вирішив. Він, який так довго тікав від минулого, тепер повернувся, щоб зустріти його віч-навіч. Він взяв на себе відповідальність за Ганну і її дитину. «Я не знаю, що було, Ганна, але я знаю, що ти моя родина. Я хочу бути поруч».
Їхнє весілля було тихим, скромним. Валентина Петрівна, дивлячись на щасливі обличчя молодих, не могла стримати сліз. Вона знала, що її син знайшов своє справжнє щастя. Минуло декілька місяців, і в їхньому домі з'явився маленький Миколка. Валентина Петрівна не могла натішитися онуком. Вона нянячилася з ним, співала йому колискові, розповідала історії. Її дім знову наповнився сміхом і радістю. Іван знайшов роботу, допомагав по господарству, а вечорами сидів з Ганною, розповідаючи про свій день. Історія Івана і Ганни стала втіленням справжніх цінностей – милосердя, відповідальності та любові, яка долає усі перешкоди. Валентина Петрівна, дивлячись на свого сина, його дружину та онука, нарешті відчула справжній спокій. Її син повернувся додому, а в її житті з'явилися нові світлі надії.